Один з багатьох громадян України, які продовжують боротьбу.
And we fight for this. So I can't think about Vladimir Putin and about his poison ambitions, if he has, I don't know, but he had.
Я не можу думати про Володимира Путіна, про його отруту, чи там токсини, які він має чи мав.
Yes, and I can't think about it, because otherwise I will think only about it.
Я не можу думати про це, тому що тоді я буду думати лише про це, але в мене на це не вистачає часу.
But I don't have time on it. They attack us with, you see, hundreds of drones and missiles.
Вони напали на нас із сотнею дронів і ракет.
What is the difference between poison and missile? I don't see the difference.
То в чому відмінність між ними і токсинами чи отруйними речовинами?
And about Navalny, I don't know, maybe I think that Russians, I think that he did it, but I don't know what they used for this killing.
А що стосується Навального, я думаю, що він це зробив, але я не знаю, що саме вони використали для цього вбивства.
Максим Драбок, Deutsche Welle. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь update в контексті європейських військ в Україні? Ви зустрічалися, зокрема, з канцлером Мерцом. Чи є шанс, що Німеччина перегляне свою позицію, війська можуть бути потенційно в Україні, а не на кордоні з Україною? Дякую.
About coalition of the willing and about the troops in Ukraine, you know my position is next.
Що стосується коаліції охочих та військ на території України, ви знаєте, що моя позиція полягає в наступному.
From first days of the war, of course,
Від самого перших днів війни, звичайно, всі наші війська, всі наші люди хотіли бути не одними у цій боротьбі.
all our people wanted, of course, not to be alone during this fight. But I never could publicly propose to have troops from other countries because I was afraid, and I think I'm right, because I tried to raise this topic.
Але я ніколи публічно не міг запропонувати мати війська від інших країн, тому що я побоювався, я думаю, що я прав, тому що я намагався піднімати це питання, але я розумію реакцію.
Yeah, but I understand the reaction. I never raised the topic to involve other troops to Ukraine during the war because I thought that we will lose any kind of support.
Я ніколи не піднімав питання запрошення інших військ на територію України, тому що я думав, що ми
And I was
До Німеччини також питання.
має це десь в своїх думках.
Після ваших перемовин з Мерцем, але не тільки з ним. Чи вважаєте ви, що якась є До Німеччини також.
має це десь в своїх думках.
Перемовини з Мерцем, але не тільки з ним. Чи вважаєте ви, що якась є
Стосується фінансування українців за кордоном, фінансової підтримки. Я думаю, що багато буде пов'язано виключно з цим. Чи може дозволити собі та чи інша держава, в даному випадку Німеччина, тому що вона має фінансування українців за кордоном, фінансової підтримки.
Вона вкладає багато грошей в Україну.
Я думаю, що багато буде пов'язано виключно з цим.
Це правда. Military тощо. Тому ці питання будуть підніматися.
Чи може дозволити собі та чи інша держава, в даному випадку Німеччина, тому що вона
Що я вам можу сказати? Ну, ми повинні бути в діалозі з нашими партнерами.
має фінансування українців за кордоном, фінансової підтримки.
Ну, і такі питання будуть підійматися. Бо я так само, як і ви, відчуваю це по риториці наших друзів.
Я думаю, що багато буде пов'язано. Тому ці питання будуть підніматися.
Хоча канцлер мені про це не говорив прямо.
Що я вам можу сказати? Ну, ми повинні бути в діалозі з нашими партнерами.
Тауруси не все, ну, ще ж війна не закінчилась.
Такі питання будуть підніматися. Бо я так само, як і ви, відчуваю це по риториці наших
They want to hear about Taurus in English.
About Taurus, there is no
друзів. Хоча канцлер мені про
Про Тауруса
decision about Taurus.
це не говорив прямо.
спитав. Що стосується рішення по Таурусам від Німеччини, ну, ви знаєте, що вчора ми відкрили
Тауруси не все, ну, ще ж війна не закінчилася. Бо я так само, як і ви, is great. Really, congratulations, it's successful line. I was there in production, good one.
співвиробництво, і це успішна така виробнича лінія.
Our with Ukrainian and Germany production, and we began to build drones, and already these drones are on the front line.
Я відвідував її. Це виробництво, спільне виробництво дронів Німеччини та України.
Not all of them, because they build a big package.
Вже дрони є на передовій, не всі, звичайно, тому що вони виготовляють великий пакет дронів.
This is good. About Taurus, so
Це добре. Що стосується Таурусів,
we don't have decision from German side.
ми поки не маємо рішення від німецької сторони, буду з вами відвертим.
I will honest with you, but I have to find this balance in dialogue.
Але мені треба знайти цей баланс у діалозі, що саме обрати.
What to choose. I can't choose everything.
Я не можу обирати все.
And I want to choose everything during the war.
Звичайно, я хотів би обрати все під час війни, але я не можу цього зробити.
I'm more very but I can't. Yes. So I think you understand why I can't. So I have to choose something, and I'm choosing what I can get now.
Тому я сподіваюся, що ви розумієте, чому я так не можу зробити. Я маю щось обирати. Я обираю те, що я можу отримати прямо зараз.
Yes. Maybe.
Thank you. Emma Burrows from the Associated Press. You've said previously that the concern throughout these talks have often focused mostly on Ukraine and not on Russia. How interested do you think the Americans are now at achieving a just and lasting peace in Ukraine? And also, how do you think Russia and Ukraine can come to an agreement over the Donbass when you've Such differing views at the moment?
American side told us very openly, we spent so many time, our groups, and a lot of hours with Americans, and already with Russians, but more with Americans, much more.
Американці абсолютно відверто нам сказали, і ми провели багато зустрічей у складі групи і багато годин. Звичайно, ми спілкувалися з росіянами, але набагато більше з американцями.
Their message is next.
Їх меседж полягає в наступному.
If Ukraine will withdraw from Donbass by themselves as quick as possible,
Якщо Україна виведе війська з Донбасу самостійно, якомога швидше,
peace will come. This is guarantees from Russia.
то тоді мир прийде якомога швидше. Оце гарантії з боку Росії.
And our messages are next.
Наш меседж полягає в наступному.
That, yes, and when we speak with Americans, that there've been a lot of different questions from Russia's side to us, and etc.
І, до речі, коли ми говоримо з американською стороною, там є багато питань з боку російської сторони до нас, і вони кажуть, що ось ви бачите, вони багато зробили, що ми піднімаємо лише одне питання, територіальне питання і, власне, певні поступки чи обміни.
And they said that you see that they did a lot, that we are raising only one topic, land concessions, swaps or something like this. Yeah. And I said, to my mind, and maybe I'm mistaken, that I think that they never had another goals than only occupation of Ukraine, and minimum what they want, Donbass, the Donetsk region, but 100%.
Я сказав, можливо, тут я помиляюся, але я думаю, що вони ніколи не переслідували інших цілей, окрім як окупації України. Мінімум, що вони хочуть, це Донбас, Донецька область, але на 100%.
To sell this like a victory to their society.
Для того, щоб продати це як перемогу для власного суспільства.
Maybe even not to their society. Sometimes we think to their society, but I think maybe to himself.
Можливо, навіть не для суспільства, бо іноді ми думаємо, що це про суспільство, а може для самого себе.
This is victory for himself.
Це перемога для нього самого.
And I'm not sure that he's thinking how to sell something to his society.
Я не впевнений, що він думає про те, як щось можна продати суспільству, тому що він це може зробити в будь-який момент.
He can sell everything because he did it 30 years. And so that's why we can't
Він це робив протягом 30 останніх років. Саме тому ми не можемо просто
withdraw from our territory or exchange our territory, one piece to another piece of our territory.
вивести війська з нашої ж території чи обміняти нашу територію, один шматок на інший.
It's something a little bit crazy.
Це щось таке божевільне.
Sorry. And that's why this is not just the land.
І саме тому це теж не просто територія.
200,000 people here, hundreds, not hundreds, thousands been killed here, especially on this direction, especially on this Donbass.
Там населення 200 тисяч людей. Там сотні тисяч загинули, особливо на цьому напрямку, особливо в Донбасі.
And the war, which was 2014, began in 2014, began from the east and Crimea.
І та війна, яка розпочалася ще в 2014 році, вона розпочалася зі Сходу, з Криму.
So it's historical mistake that nobody answered Putin directly in 2014.
Це була історична помилка, що ніхто не відповів на дії Путіна в 2014 році.
It's a historical mistake. He couldn't occupy everything.
Це історична помилка.
He was not so brave as today or as during full-scale war.
Він не міг окупувати. Він не був такий мужнім, як сьогодні, як під час цієї повномасштабної атаки.
In 2014, his army came without, I don't know how in English,
Його армія тоді прийшла Вони були без
without uniform, Without Russian uniform. It meant that he was afraid. Because in 2022, he came in uniform, in tanks, armed vehicles, missiles, and etc.
російської форми одягу. Це означає, що вони ще боялися, тому що в 22-му році вони прийшли вже у формі, з ракетами, з танками.
Nobody stopped him before 2014.
Ніхто його раніше не зупинив.
And that's why he increased his bravery.
Ще у 2014 році.
And that is why for now, he's, believe me, even more sure than he was 10 years ago, even 4 years ago.
Саме тому він відчув себе мужніше. Саме тому на даний момент, повірте мені, він ще більше переконаний в своїх діях, ніж 4 роки тому, ніж 10 років тому.
That's why if we will give him this opportunity to feel just this victory, we don't know what he will do next.
Саме тому, якщо ми дамо йому цю можливість відчути оцю перемогу, ми не знаємо, що далі він зробить.
I said that our American friend that said, who knows, maybe on Donbass, maybe we will do free economic zone, and in the middle between us will stay Americans and etc.
Я сказав це, і наші американські друзі сказали, що, можливо, ми зможемо зробити вільну економічну зону на Донбасі між нами, але я не знаю.
But I don't know. I don't know. But if even American soldiers will stay there, we are not asking for them.
Але навіть якщо там американські військові будуть знаходитися, хоча ми про цього не питаємо, але давайте уявімо, що вони там будуть знаходитись.
But even if, let's imagine that they stay there. No, let's imagine.
Ну, давайте уявимо, що таке відбувається.
Let's imagine. They stay.
Вони там залишаються.
Nobody will control totally what's going on on not controlled by Ukraine territory.
Ніхто не буде повністю контролювати те, що
Nobody will control. They can kill one or another, or be wounded, or will blow up.
відбуватиметься на непідконтрольних Україні території. Вони можуть вбивати одного чи іншого, чи підривати, чи наносити іншу шкоду.
It can do. And what any American president will say, any, because it can be tomorrow or in 5 years, 3 years, I don't know how many years they are ready to stay.
І що казатиме будь-який американський президент? Тому що це може статися завтра, або чи за 2, чи за 3 роки.
So what the president will do depends who will be the president, yes?
Я не знаю, скільки вони будуть готові там залишатися. То що президент з тим буде робити?
But I think we saw what was in Afghanistan.
Незалежно від того, хто буде президент, звичайно. Але я думаю, що ми бачили те, що відбувалося в Афганістані.
I'm not compare these things, but I think that if Putin want to come and occupy us, and I think if they will provoke something, to my mind, there is a big chance that the people who will stay there, maybe not Americans, I mean, some way, that I think that they can go out.
Я не порівнюю ці речі, але я думаю, що якщо Путін схоче прийти і окупувати нас, то я думаю, що якщо вони спровокують щось, то я думаю, є велика вірогідність того, що люди, які будуть там залишатися, нехай не американці, а хтось інший. Я думаю, що вони можуть вийти.
And in this case, Putin will provoke.
І в такому випадку Путін буде провокувати.
Of course, not by themselves they will go out, but he will provoke.
Звичайно, вони вийдуть не самостійно.
And they will go out.
Він спровокує, і вони вийдуть.
What will be?
Що далі буде?
Will be big occupation of Ukraine. A lot of loss.
Буде велика окупація України, буде великі втрати.
That's why I said this is a variant, but not a positive for Ukraine, with big risk for security guarantees and big risks for security guarantees of the country who gave the security guarantees to Ukraine, because that will be their word.
Саме тому я казав, що це опція, але не позитивна для України, бо є великі ризики для гарантій безпеки і великі ризики для безпеки гарантій тих країн, що надали ці гарантії, тому що це ж буде їх слово.
Yes.
Інтерфакс Україна, Дмитро Кошовий. Енергетичне перемир'я. Можете ви сказати, чи планується це питання на наступному раунді в Женеві і які очікування? Дякую дуже.
Хочеш відповісти?
We will be touching this point, but we cannot
Ми будемо торкатися цього питання, але не можемо обговорювати це публічно.
Discuss it publicly. Energy ceasefire. Yeah, so we are not publicly, we'll discuss it.
Тобто по енергетичному перемир'ю поки публічно не будемо говорити.
Stern Magazine, Moritz Feldmann from Germany. Following up to the question on Taurus, I remember that in autumn there was a lot of hope connected with the Flamingo missile, that it could also put pressure on Russia because it is a new weapon, a powerful weapon. But we haven't seen a lot.
We don't have a lot. We used them some days ago on the territory where they hold Oreshnik.
У нас немає багато. Ми їх використали кілька днів тому по території, де знаходиться система «Орешник».
Yes, and we will see the result, but we think that we have the result.
Ми побачимо результати, але я думаю, що ми результати таки отримали.
So it's extremely, extremely important to increase the number.
Це
We had technical things, and between us, our one big line of production was destroyed by missiles, by Russian missiles.
надзвичайно важливо, щоб ми попрацювали над збільшенням кількості. Ми мали певні технічні особливості, бо одна велика виробнича лінія була знищена внаслідок ракетного удару.
Now I can speak about it because they relocated and already began restarted. So, and it's a pity.
Але я вже зараз можу говорити про це, вони вже релокувалися і відновили виробництво.
It's always about it because this is how Russia works. But between us, everybody works this way.
Я вже тепер можу говорити про це. У такий спосіб Росія працює, але ми всі так працюємо, і ми також працюємо по території Росії.
We also work at the territory of Russia, and we work to find where they have their lines of production, and they do the same.
Звичайно, ми прагнемо знайти
And it's a pity that some people in Ukraine, but Secret Service work with such people.
місце розташування їх виробничих ліній. На жаль, дійсно, деякі люди в Україні іноді допомагають, але Служба безпеки України також працює.
No. Maybe I don't know. I mean, this not with me.
Я не знаю.
That's mean not with somebody else.
Тут
I think so. Yeah, but we don't get such messages.
не зі мною. Ми не отримували відповідні меседжі.
On security guarantees, you said during your statement today at the conference that the security guarantees document have to be signed before the peace.
По гарантіям безпеки. Ви сьогодні зазначили на конференції, що документ про
We want.
You want, yeah, but allegedly the US wants it to other way around.
гарантії безпеки має бути підписаний до. Ми хотіли б цього, але Сполучені Штати хочуть
They want together. The United States openly said to us their position that they want to make a peace.
навпаки. Сполучені Штати, вони відкрито зазначили нам свою позицію, що вони хочуть
It's true. They want to make it as quick as possible.
ухвалити мир якомога швидше.
It's true. We feel it that they really want more than Russians, much more.
Це абсолютно правда. Ми відчуваємо це бажання більше, ніж росіяни.
It's true. Then
Вони цього хочуть, це абсолютно правдива інформація.
we see that they want to sign all these documents together.
Ми бачимо, що вони хочуть підписати всі документи разом.
They said about it.
Вони говорили про це.
I said openly and emotionally that I think it's better to sign security guarantees.
Я сказав відкрито і емоційно, що я думаю, що краще підписати безпекові гарантії.
It's better for Ukraine to, it's for trust between all of us.
Це краще для України, для довіри між усіма нами.
It doesn't mean that we don't trust Americans.
Це не означає, що ми не довіряємо американській стороні.
No, it's about our people, and our people trust themselves because they are in this war for 4 years under attacks, and nobody Can still now, till now, nobody can stop this war.
Це мова йде про наших людей. Наші люди довіряють собі, тому що Наші люди перебувають під постійними атаками 4 роки. І поки ніхто не може покласти кінець цій війні.
That's why I said we have to give this. It's not a gift.
Саме тому я зазначив, що ми маємо надати цю надію.
We have to give this hope for Ukrainians and for Ukraine.
Це ж не подарунок.
Give us those security guarantees.
Надію українцям, що дайте нам спочатку безпекові гарантії.
This is my position. But we will, but it's not everything depends on us.
В цьому полягає моя позиція. Але не все залежить від нас.
Christian Esch from Spiegel. Добрий день.
Доброго дня.
Видання Шпігель.
You said in January, meeting journalists after your Davos speech, you explained why you were so emotional and also attacking Europe.
Під час зустрічі з журналістами після виступу в Давосі ви пояснили, чому ви були такими емоційними, чому ви казали відповідні слова на адресу Європи, що європейці не вчасно сплатили за американські ракети, саме тому це призвело до більших руйнувань в Києві
You explained that one problem for Ukraine in January was that Europeans didn't pay up in time for American PAC-3 missiles, and that meant that there was more destruction in Kiev and other cities than would have been otherwise.
It's not
та
This time,
about that Europeans didn't pay.
в інших міст України.
It's about that, you know,
Тут питання в тому, що європейці не сплатили.
or not pay in time.
when there are 30 countries which really support you, and we are thankful, and in the case of, for example, missiles, and there are, for example, I don't know, 3, 5 countries which pay, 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 pay for everybody.
Дивіться, коли є 30 країн, які дійсно підтримують, і ми абсолютно вдячні їм за цю допомогу. І у випадку, наприклад, із ракетами, чи є 3-5 країн, які постійно сплачують за всіх.
I mean this, and they are in total 3 times already, but they have to be in 2025 once.
І вони вже приймали участь 3 рази в програмі PURL, а є ті, які приймали рішення лише один раз.
Yes, I said I understand the feeling, and I'm risking because these 5 countries, they are great supporters.
Я розумію відчуття, я ризикую, тому що ці 5 країн, вони
Yes, and I'm afraid because my feeling, because I speak with these, very often with these countries, and they said, look, Mr.
максимально допомагають Україні. Я боюся, тому що я спілкуюся дуже часто з представниками цих країн, а вони кажуть нам: пане президенте, дивіться, поміж нами, допоможіть нам, тому що якщо ви нам допоможете, ми не можемо просто сплачувати за решту країн.
President, between us, help us, because if you will not help us, we can't just pay for everybody. And that's why I'm risking that I will lose these 5 countries.
І саме тому я йду на ризик, що я втрачу цих 5 країн.
That's why my messages are, look,
Тому мій меседж полягає в тому, що дивіться, краще не словами, а кроками, а діями.
not words, steps, help us and help other Europeans
Допоможіть нам, допоможіть іншим європейцям допомогти нас.
to help us. So sorry for interrupting, please.
Я перепрошую, що перебив вас.
No, that's very interesting. So I don't know whether you can say that, but are there countries now, for example, in Munich, you have spoken to who have not taken part enough or in time with Pearl and that should step up their contribution?
Ні, це дуже цікаво. Я не знаю, чи ви зможете про це сказати, але оці країни зараз в Мюнхені ви спілкувалися, напевно, з країнами, які ще недостатньо прийняли участь в ПЕРЛ і мають якось активніше попрацювати над своїми внесками.
France, for example, pays much less than Germany. France pays much less than Germany, but you have a good relationship with Macron.
Франція, наприклад, сплачує набагато менше, ніж Німеччина, але у вас є чудові відносини з лідерами.
It's not France paying less than Germany, but Germany pays more than ever.
Тут питання не в тому, що Франція сплачує менше, ніж Німеччина. Ні, Німеччина сплачує більш, ніж всі.
The biggest donator now is Germany.
Це найбільший
We can't The economy of Germany, and we can't compare their readiness and how we work with Germans with everybody.
Найбільша країна за допомогою. Ми не можемо порівнювати економіку Німеччини, її готовність, як ми працюємо з Німеччиною та з іншими країнами.
We began to compare it with a positive
Ми почали порівнювати це, да,
competitive level with Norway. Norway, very strong supporter.
у позитивному плані з Норвегією.
They increased their help with PURL, with air defense.
Норвегія також надзвичайно сильно нас підтримує. Вони збільшили нашу допомогу по лінії ПЕРЛ, по лінії засобів ППО.
Like, I mean, like German level. German help us with money, with air defense, with PURL.
Німеччина допомагає грошами, ППО і програмою ПЕРЛ.
And Norway help us with money, with air defense, with PURL.
Норвегія допомагає грошами, ППО і програмою ПЕРЛ.
Yes, I mean, listen, Nordics and other countries, yes, but we were very honest.
Тому є північні країни, є інші країни, але буду абсолютно відвертим з вами, що, звичайно, всі європейські країни допомагають.
Also, big supporter is, I mean, all the Europeans, but Netherlands also, I have to mention that they also increased their support.
Нідерланди також збільшили обсяги своєї допомоги.
Yes, but other countries also. So,
І інші країни також.
yeah.
Тому
Okay.
залишилося час лише на одне запитання.
I'm based in DC. I cover foreign policy. A couple of questions for the Americans. Can you confirm Scott Bessent will be in the team in the next round of talks? Does that concern you that perhaps you might be sort of pushed towards an economical deal that may not necessarily be very positive for Ukraine?
Кажуть, що Скотт Бессент приєднається до нового раунду переговорів. Чи це означатиме, що вони будуть піднімати ще економічне питання?
Americans keep sounding positive about the talks, like next week, this week, 2 weeks, a month. What is your outlook for next week? And finally, who's your most favorite or preferred American counterpart on that side?
Яке ваше бачення на наступний тиждень? І
Is it
<laughs>
ким вам
Witkoff?
Great question.
легше спілкуватися, якщо говорити про представника Сполучених Штатів у переговорному процесі?
So the first one about Scott Bessent.
Дивіться, перше, це по Скотту Бессенту.
They have good communication with my Prime Minister, Yulia Svyrydenko.
В них є чудова комунікація з прем'єр-міністркою України Юлією Свириденко.
They began to build such relations from mineral deal, and they have very good contact.
Вони почали відбудовувати ці взаємовідносини ще з початку угоди про мінеральні копалини.
We wanted very much to involve Secretary Bessent to the topic of prosperity, and that's why Minister of Economy, Prime Minister, they talk about it.
Ми, безумовно, хотіли б залучити міністра фінансів Бессента для переговорів про процвітання. Саме тому міністр економіки і прем'єр-міністрка говорили про це.
I don't talk about it for today.
Я поки про це не говорю.
Yeah, and they work on it.
Вони працюють над своєю частиною.
They have to bring me the final version, and then I will be involved to this.
Вони мають представити мені остаточні напрацювання, і вже потім я буду долучатися.
So I'm at the first stage with Witkoff and Kushner about prosperity and with Rustam.
Тому ми зараз на першому етапі з Віткоффом, з Кушнером, вони працюють зараз з паном Рустемом, потім мені продемонструють результати чи напрацювання.
We work, now they work on it, and then at the end they will show where we are. And also there are some partners from Europe, some NSAs, which also very helpful in it.
Також є певні партнери з Європи і радники з нацбезпеки певних країн, які також допомагають.
So, and Scott Bessent, mostly I think he's coming when the question of sanctions is raised.
Скотт Бессент, я думаю, що він доєднається, коли буде підніматись питання санкцій.
That's why we always with pleasure ready to meet him, because we need more sanctions on Russia.
Саме тому ми завжди з радістю будемо готові мати перемовини з ними, особливо коли мова йде про санкції.
Today in the morning, early in the I had meeting with senators. We asked them, and then publicly they said they will try to do it during some weeks.
Ми вранці говорили з сенаторами, і вони публічно зазначили, що вони будуть намагатися зробити дещо протягом кількох тижнів.
We will see. We will hope it can be done.
Ми побачимо, сподіваємося, що це може бути зроблено.
And what we wait from, I think that the list of the group which will come from to Switzerland, we didn't get from the United States.
Що ми очікуємо? Я думаю, що, ну, власне, перелік учасників перемовин від Сполучених Штатів на Швейцарію ми поки не отримали.
We can count on two main people, Steve Witkoff and Jared Kushner. We understand that first people that we talk with them.
Ми очікуємо, що буде Стів Віткофф і Джаред Кушнер.
Rustem is, I mean, this, how many talks today and yesterday here you had with them?
А це, власне, перші люди. І, Рустем, скільки в тебе сьогодні було?
Several.
Ну, ми маємо кілька контактів на день, тобто ви бачите.
You see, so it's understandable this group will be who else really don't know.
І, відповідно, очевидно, хто буде
And who is the best?
в цій групі, а хто і хто найкращий, хто найбільш
The most, or who is most?
оптимальний.
Because there hasn't been one counterpart, there's been multiple on the American side.
God bless President of the United States.
Дай Бог, президент Сполучених Штатів. Дякую дуже. Маємо завершувати.
We have the meeting with Secretary of State.
Yeah.